3аб в квадраті відняти 27а. Починаємо з коефіцієнтів 3 і 27. 3 і 27 діляться на 3, отже, 3 спільний множник вносимо за дужки. Далі буквена частина А, А теж є спільною. Виносимо. У нас залишається 3а ми винесли, отже, залишається b в квадраті. Відняти. Пам'ятаємо, виносимо за дужки, отже, виконуємо дію ділення. 27 поділили на 3, це буде 9. А поділити на А, це буде 1. Винесли, нема нічого, не залишається. Закриваємо дужку. Дорівнює 3а, пишемо без зміни. B в квадраті відняти 9, 9, це в нас 3 в квадраті. Отже, 3а помножити, b в квадраті відняти 3 у квадраті, це формула різниці квадратів, яка дорівнює добутку різниці цих виразів.